Пішли далі. Ну, мало того, що в нас є круте навчання, яке ми даємо нашим клієнтам, воно є на двох мовах: українська, англійська.
Мгм. Мгм.
А от ми навчаємо наших клієнтів. У нас є стратегічні сесії, які ми, ну, по-перше, у нас є сесії щомісяця з нашими клієнтами, де вони можуть прийти, задати питання, послухати, підслухати когось.
Мгм.
От, і там, як правило, вироджуються класні ідеї, які ти далі можеш йти внідряти. Да?
Ну, да.
Це перше. Друге, в нас є, ну, ми ж компанія, яка сучасна, да, і, звичайно, ми в нашому сервісі додали штучний інтелект, який в першу чергу допомагає тобі оформити карточку товара.
Мгм.
Класно, ти кидаєш тільки якусь там інформацію трішечки про свій продукт, і воно створює круті заголовки і круті описи. Причому, які класно, ну, тобто можеш прочитати і можеш відразу публікувати, що дуже спрощує роботу.
Мгм.
Тим паче, якщо ти ведеш додаток декількома мовами, то тобі прям easy це все робиться.
Ну так.